Добрий день, друзі садоводи. До вашої уваги абрикос Особливий Денисюка. Це Чернігівська область, місто Прилуки. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте липня. Як я вам і обіцяв, я роблю ось відео про цей абрикос. Смачнішого абрикоса із всіх іноземних і наших я поки що не знаю. Це найсмачніший абрикос, який тільки є. У нього один тільки невеликий недостаток, не зовсім вільна кісточка. Але якщо постаратися, то видовбати її від... можливо. А так, за його, за його смакові властивості і чи якості, так, це незначний недолік. Так що, до вашої уваги, якщо потрібно, то саджанці у нас цього сорту є в наявності. Можете замовляти. Ну от на, на сьогодні і все. До побачення.